Творчість – це коли звичайні речі набувають нових форм, а уяву нічого не стримує. Вчора у молодіжному парламенті Кременчука відбувалось саме це. Маленькі митці створювали власні шедеври.
Сьогодні за вікном сніжок з'явився, тому сьогодні дітки на майстер-класі будуть робити сніжинку з блискучого фоамірану. Це такий матеріал, з якого можна виготовляти різні поробки. Майстер-клас проходить в рамках програми «Територія дружня до молоді».
Разом із волонтерами діти не лише освоювали техніку роботи з фоаміраном, а й давали волю фантазії. Атмосфера майстер-класу була наповнена натхненням, дитячими усмішками та захопленням від власних шедеврів.
Сьогодні робила сніжинку новорічну. Вона дуже в мене гарно вийшла. Я дуже рада, що я прийшла на такий майстер-клас. Мені дуже сподобалася ця сніжинка, дуже цікаво було і пізнавательно. Приходьте на такі майстер-класи, це дуже гарні майстер-класи, і пізнавайте нове.
Коли поробки були готові, юні майстри з гордістю демонстрували свої роботи та ділилися враженням. Кожен забрав з собою не просто виріб, а частинку своєї творчої енергії та чудовий спогад про цей день. Молодіжний парламент Кременчука і надалі планує дарувати дітям можливість відкривати в собі таланти та творити красу власноруч. Софія Григоренко, Дмитро Цирульник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.